Мир і благодать вам від Господа, хай примножиться в вашому житті на пізнання Божого Слова.
Щоб ви добре для себе з'ясували, кому ви вірите, кому ви довіряєте. Бо насправді, коли людина «я нікому не вірю і нікому не довіряю», то ця людина або обманює того, кому це каже, або обманює сама себе. Насправді все одно є ті авторитети, на яких ми орієнтуємося. І це можуть бути люди Божі, Авраам, наприклад, Мойсей, Ісус Навин, Ілія, Ісус Христос, апостоли, ну і ті люди, яких в наш час поставляє Господь. Або це можуть бути різного роду філософи і мудрогелі, різноманітні там Маркси, Енгельси, Леніни, Сталіни, Дарвіни, Ніцше і тому подібні, там з Фрейдами, Ейнштейнами, Спінозами і взагалі, ну, так, маса різноманітних діячів, яким можна начебто довіряти і у яких можна вчитися.
ЗМІ.
І це наш вибір. І цей вибір можна окреслити як вибір нашої віри.
Так, треба визначитись, чиї ми діти, чиє діло ми продовжуємо. Ми діти Божі і продовжуємо Божу справу, Божі діла, діла Ісуса Христа, і ми дійсно по-справжньому називаємось християнами, чи ми діти сатани і диявола, грішимо, породжуємо гріх, вводимо в оману, і від цього залежить перемога чи поразка, як в особистому житті, так і в країні. Саме від ставлення, нашого ставлення до Слова Божого, до Бога, до Божих людей, які записані в Біблії або зараз живуть на землі, і залежить перемога чи поразка, благословіння чи прокляття. І це визначаємо ми самі. Ми маємо пильнувати в цей час, чи є ми дітьми Божими. Тому що, якщо відверто запропонувати людині жити в проклятті, в хворобах, в немочах, постійно в проблемах, свідомо людина це ніколи не обере. А коли людині показуєш, що події, які відбуваються в твоєму житті з покоління в покоління, з дня в день, це є прокляття, і ти сам чи сама обираєш це, повторюючи одні й ті ж самі дії, людина ображається. І коли показуєш вихід, що дійсно є вихід в Слові Божому, в Ісусі Христі, в пізнанні, тому що діти Божі, вони не харчуються інформацією зі ЗМІ, особливо зараз її дуже багато, а дійсно вони наповнюються Словом Божим, Духом Божим, щоб вірити, щоб молитися, щоб перемагати духовно, поститися, дійсно вірити в перемогу, в звільнення, в свободу від рабства гріха, від рабства диявола.
в свободу благовістя, в благословіння Божі, в процвітання. Тому на землі і співіснують діти Божі і діти сатани. І як Ісус і показав це в притчі.
Про кукіль. Бо Царство Боже буде подібне до чоловіка, який на своєму полі насіяв пшеницю. І коли люди спали, прийшов ворог і насіяв поміж пшеницею кукіль. Тоді слуги цього чоловіка встали, подивилися і побачили, що там кукіль. І кажуть господарю, що ми підемо і повириваємо кукіль. А господар каже, почекайте до жнив, і вже під час жнив будуть відокремлені. Пшениця від кукілю окремо, щоби, вириваючи кукіль, ви не пошкодили і пшениці.
Тому і буде суд Божий. І якщо а, діти диявола, сатани, вони не отримують по повній тут на землі, то вони на суді Божому за своїми ділами отримують все. Там немає по блату, там немає підкупу, там все чітко зафіксовано. Думки наші, наміри нашого серця, наші слова, вчинки, все. І за все це нам доведеться відповідати. Життя нам дано для того, щоб ми визначились, чиї ми діти, на чиєму ми боці. В порівнянні з вічністю наше життя, воно коротке. А враховуючи катастрофізм останнього часу, тому що ми живемо в перехідну епоху, так само, як і жив Ной, в епоху перед тим, як почне відкриватися все те, до чого людські прагнення привели землю. І ми на порозі відкриття цієї шостої печатки, мегаколапсу. Зараз по землі відбувається багато катаклізмів і війн. Але те, що чекає нас в майбутньому, це буде ще гірше, ніж те, що зараз відбувається. І спастись, і порятуватись, як Ной в ковчегі, зможуть тільки дійсно діти Божі, у яких серце і розум, і життя належить Господу. Як і писав апостол Павло в посланні до римлян. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надайте тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові. Це розумне служіння ваше. Наше тіло, створене Творцем, воно має йому служити. Це банально, як, хар... як їжу, яку ми готуємо, ми нею харчуємось, вона нам служить поживою для життєдіяльності нашого організму. Так само і ми є творінням Божим і маємо віддати йому всю шану і повагу. Тому що інакше ми не переможемо князя цього світу.
Тому абсолютно не дивно, що культура без Бога не може зупинити сатану, війну, мамону, смерть і пекло. Що тільки та культура, яка наповнена богопізнанням, здатна перемагати сатану, тому що тільки Ісус Христос переміг сатану, війну, мамону, смерть і пекло. І тому Волею чи неволею ми мусимо з'єднатися з Христом, аби мати цю перемогу в своєму житті, не тільки особистому, але й суспільному також.
Нехай Господь поблагословить вас!
Нехай Господь поблагословить вас.